Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – сумка на кермо скутера з кишенею для смартфона або для навігатора. Це текстильна сумка, яка кріпиться на кермо за допомогою двох ременів, власне, вона більше на обтічник фари. Ось такий в неї принцип кріплення. Ви можете регулювати в залежності від ширини вашого обтічника. Дуже зручна, буде актуальна для володарів скутерів, ті, хто працюють на доставці. Дуже зручно. Буде навігатор або телефон завжди перед очима. Також у вас є все необхідне, що можна закріпити, залишити в цій сумці. Вона у нас текстильна, не промокає, має наступні розміри. Довжина у нас двадцять два сантиметри, ширина п'ятнадцять сантиметрів і товщина десять сантиметрів. Також є у нас отвір для навушників, або через нього можна пропустити кабель і в дорозі заряджати ваш смартфон або навігатор. Екранчик у нас, кишеня точніше, для телефону має наступні розміри. Висота сімнадцять максимальна і ширина десять. Сюди він розміщається і закривається також на блискавку. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!